Відповідь на питання: неможливо отримати відстрочку від призову у зв'язку із доглядом за батьками. Відповідно до чинного законодавства не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, які мають одного із своїх батьків із числа осіб з інвалідністю першої та другої групи. Обставини проблемного питання, яке не підлягає вирішенню. Військовозобов'язаний має мати, яка відповідно до певних медичних документів, виписки з медичної картки, хворіє на певні хвороби та її стан важкий, але відсутній висновок МСЕК чи Л К К, відсутній документ щодо встановлення інвалідності та відсутня інформація щодо потреби в постійному сторонньому догляді. Спроба військовозобов'язаного отримати відстрочку. По-перше, він подав заяву до військкомату, тобто до Центру комплектування та соціальної підтримки, про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації у зв'язку з поважними причинами відповідно до статей двадцять шостої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та Закону України про військовий обов'язок і військову службу. По-друге, до заяви було долучено неповний перелік документів, це медичні документи щодо хвороби матері, свідоцтво про народження, копії паспортів, довідка про склад сім'ї, інші документи, але це неповний перелік для отримання відстрочки від військового призову. Який результат? Результат: відмовлено в наданні відстрочки від військового призову у зв'язку з відсутністю підстав, зокрема, не надано. По-перше, висновок МСЕК, він медико-соціальна експертна експертиза, комісія. Далі, чи Л К К, лікарська консультативна комісія щодо підтвердження потреби в постійному сторонньому догляді. Також не надано документи щодо встановлення групи інвалідності першої та другої групи. Для консультації та отримання правової допомоги адвоката пишіть у Дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую гарно за вашу увагу.